Так, на заняття. Давайте ще буквально півхвилиночки і будемо займатися, да? Так, може, хтось розкаже, в якогось якісь новини, може, якусь казку недавно читали, кому яка подобається. Ульяна, читала казку з мамою? <clears throat> Чи мультики краще? Чи вам більше подобається мультики все ж таки дивитися?
Що ти любиш? Мультики? Мультики, да.
Так. А сьогодні, діти, знаєте, <clears throat> 2 квітня День дитячої книжки. Так? І треба не забувати все-таки про книжки, бо там є ж теж багато, зараз дуже багато цікавих книжок для діток, да? Багато там ілюстрацій різноманітних, теж цікаво навіть просто переглядати.
У мене багато книжок.
Багато. А яка твоя найулюблена? Про що ти любиш <clears throat> дивитися книжки? М? Просто казки, чи просто, може, про тварин? Є книжечки для дівчаток, енциклопедія для дівчаток, так?
Різні.
Різні, це супер. Коли різні, так, Русланчик доєднався. Вітаю.
Добрий день.
Добрий день, як справи?
Добре.
Добре, ну це добре. Я рада, дітки, що у вас все добре, що ви посміхаєтесь, посміхайтесь.
Вітайся.
Да, налаштовуємось на заняття, на гарний настрій, да? Ну що, будемо починати?
Да, і
Так. А зараз ми, ви, дітки, я вам пропоную відправитись в подорож. А куди? Ви здогадаєтесь на занятті, коли я відкрию презентацію. Ну що, так, ми знаємо з вами правило, що коли <clears throat> я говорю, да, поки вас не запитую, ви вимикаєте мікрофончики, це для того, щоб ми не заважали один одного, да, бо <clears throat> шум, що був. А коли я буду запитувати у вас, і ви хочете відповісти, не соромтесь, вмикайте мікрофон і відповідайте так, ту відповідь давайте, як ви гадаєте, може, <clears throat> чи згодні ви, добре? То давайте будемо спілкуватися і не соромитись.
Добре.
Домовились. Так, а наше заняття сьогодні, дітки, називається «Ми у казку граємо, мовлення вивчаємо». Так що ми сьогодні, ви здогадались, тема у нас заняття – це про казки. Так? Так, ми з вами відправляємось.
Сонце заглядає у віконце і сміється дітлахам. Нам дарує книжку сонце, де живуть наші казки. Сьогодні, дітки, ми з вами... Ой, дивіться, діти, перед вами книжка. Але скажіть, чого не вистачає цій книжці?
Казок.
Тексту.
Так, тексту не вистачає. А чого? Ілюстрацій не вистачає. Ви знаєте, що вони всі кудись поділися, да? Не стало їх. А знаєте, <clears throat> не знаєте, чому так сталося? Кудись наші казки всі щезли, немає їх. Не знаєте, куди це вони могли дітися? І чому так вони не образилися і десь просто щезли, і стали просто, бачите, пусті сторінки в книжці. Знаєте, діти, я знаю, в чому причина. Все-таки казки образилися на діток. А знаєте чому? Чому я вас не спросила, чому ви більше любите книжки, чи все-таки ж мультики?
Ми не читаємо.
Так, тому що не читають казки діти, так? Тому що більше переглядають мультики. І ось казки образилися на діток, що зовсім забули про книжки з казками і пішли геть. Діти, а ви хочете, щоб казки повернулися з гарними малюнками?
Так.
Так.
Що давайте будемо виконувати завдання, щоб наші казки більше не ображалися, да? І від нас нікуди не дівалися і повернулися знову. Да? І з вами відправляємо сьогодні на пошуки казок, діти.
Так.
Де це вони заховалися, де ми їх будемо шукати? Зараз дізнаєтесь. Так. Що ми бачимо, діти?
Двері.
Двері, але двері відчинені.
Двері.
А ви знаєте, діти, щоб двері відчинилися, потрібно пограти в одну гру. А ця гра дуже нескладна. Це слово треба називати слово дії протилежного значення. Наприклад, я кажу зайти, протилежне слово вийти. Зрозуміли? Далі. Розв'язати,
Зав'язати.
Так, зав'язати. Добре. Забігти.
Вибігти.
Молодці. Залізти.
Залізти.
Лізти. Так. Виїхати.
Заїхати.
Заїхати.
В'їхати. Так? Зачинити.
Відчинити.
Відчинити.
Одягнути.
Роздягнути.
Одягнути одяг. І що ще можна зробити з одягом?
Одягнути.
Розстегнути.
Одягнути, да. Ось дивіться, діти, ви виконали все правильно, і наші двері, да, відчинилися двері. Діти, скажіть, а що ще можна, крім дверей, відчиняти? Що можна відчиняти? Що можна відчиняти? Шафу. А ще що можна відчиняти?
Книжку.
Вікно, правильно, вікно. А що можна відкрити? Що можна відкрити?
Книжку.
Книгу. А ще? Що можна відкрити? Коробку.
Коробку.
І коробку.
А що книжку не відкрити, пробачте, а книжку треба розгорнути, так? А що ще ми можемо розгорнути?
Цукерки.
Так, ось, діти. І для того давайте з вами я пропоную зараз піднятися по сходах, да, і подивитися, що ж там вгорі на цих сходах, що ж там може трапитися. Може, ми там нашу книжку знайдемо із малюнками, так?
Так.
Угу. А ми там знайшли, дивіться, що. Що ми там побачили?
Скриню.
Скриню. Скриня, діти, вона непроста, ця скриня. Щоб повернути казки, діти, треба виконати завдання, які знаходяться в цій скрині. А одне із перших завдань – це, діти, нам будуть на екрані з'являтися картинки героїв із казок, і треба буде їх лагідно називати. Ось зараз з'явиться <clears throat> картинка. Ось, наприклад, хто це? Я буду казати баба, а лагідно як ми можемо назвати?
Бабуся.
Бабуся, так. Зрозуміли? Так, наступний, хто з'явиться зараз? <clears throat> Будьте уважними. Лисиця, а лагідно називаємо?
Лисичка.
Лисичка, миша, лагідно.
Мишеня.
Мишка, мишенятко, півень, а лагідно?
Півник. Півник.
Півник, так. Це хто, діти?
Зайчик.
Заєць, а лагідно? Як лагідно ми можемо назвати? Зайчик, це качка, а лагідно?
Качечка.
Так.
Качечка.
Качечка, рукавиця, а лагідно?
Так.
Рукавичка.
Це медвідь.
Ведмедь.
А ще як ми можемо сказати лагідно?
Медведик.
Так, це у нас дід, а як лагідно ми можемо назвати?
Дідусь.
Дідусь. Так, а лагідно ми з вами назвемо дідусь. Молодці, дітки, ви всі гарно справились з цим завданням. А наступне у нас завдання, діти, теж буде пов'язане з казками, тому що у нас сьогодні ми з вами говоримо про казки, да, і намагаємось повернути. Дивіться, на картинці з'явилась ілюстрація одної з казки. Хто мені нагадає, яка назва цієї казки?
Колобок.
Так,
Колобок.
Колобок. Всі добре знають цю казку, да? Молодці. Але знаєте, тут <clears throat> дивіться уважно, чи всі картинки тут послідовно викладені на екрані? Послідовність дій. Підходять вони під зміст казки?
Ні.
Зайчик.
Так.
Ні, от дивіться.
Перша бабушка з
Перша повинна бути картинка, яка у нас?
Бабуля з дідусем, да?
Так, бабуся, дідусь просить бабусю. Ну, давайте, я послухаю, а потім я вам скажу правильний варіант. Що спочатку, яка дія міста.
Дідусь попросив колобок.
Бабусь. Бабу.
Бабусь.
Спекти колобка.
Так. Потім, так, дідусь, бабусю. Потім друга картинка, яка мусить бути?
Бабуся і колобок.
Бабуся і колобок.
Так, це значить, уже готовий колобок, і він з пічки, бабушка його витягнула, і на віконечку він...
Дідусь.
Зайчик. Зайці.
Зайчик.
Так, третя картинка, яка мусить бути?
Колобок.
А, ні, третя він покотився в двері.
Покотився двері.
Так, покотився із бабусі дідуся, так? Четверта картинка, яка з міста цієї казки?
Зайчик і колобок.
Так, потім, після того, як він
Зайчик і колобок.
відкотився від бабусі дідуся, назустріч він по доріжці котився і зустрів найпершого.
Бабуля з дідулями.
Так, найпершого кого він зустрів після того, як бабуся дідуся втік? Зайчика. Далі, так. А яка наступна у нас картинка п'ята?
Колобок і вовчик.
Так, зустрів вовчика. Вовка кого зустрів?
Потім ведмедика.
Медведя, так. І на сам кінець яку тваринку зустрів?
Лисичку.
Колобок зустрів лисичку.
Лиси. От ми з вами склали, да, послідовність казки. А давайте зараз перевіримо, да, чи правильно ми з вами все зробили. Зараз загрузиться презентація, бо трошки зупинила, щоб ми могли з вами попрацювати. А ну ще раз передивіться уважно, чи правильно ми з вами все сказали, чи правильно всіх героїв назвали. Да? Від кого найпершого втік, потім від другого, третього, четвертого і п'ятого, найостаннього кого встрів. Так, зараз. Хвилиночку. Так, зараз, зараз. Довго думає наша презентація. Ось, найперша картинка. Так. Друга, дивіться, колобок. Бабуся його, да, на вікно посадила. Тут колобок що? Втік, найпершого зустрів.
Мальчик.
Так.
Медведь.
Лисичку.
С колобком. А лисичка съела колобка.
Лисичка що? Обманути, да? І дивіться, діти, ми виконали всі з вами що? Завдання, і що перед вами з'явилось? Подивіться.
Книжка з малюнками і текстами.
Так, книжка з малюнками, тому що книжка да, побачила, що ви знаєте казки, що ви все ж таки не забуваєте про книжки, да? І знаєте казки, знаєте зміст казок, да? І от казочка з ілюстраціями повернулася. Так, дітки?
Повертаємось ми нині із казкової країни. У казках герої чемні, добрі, ввічливі, напевно. Ви такими будете, казки не забудете.
Ось, діти, ми з вами повертаємося із подорожі, да? Де ми з вами що? Шукали причину, чому від нас щезли казочки, так? А скажіть мені, назвіть, будь ласка, кому яка казка подобається найбільше? Назву казки або героя казки. Хто кому яка казочка нравиться? Про кого казочки подобаються?
Рапунцель.
Рапунцель.
Рапунцель, так. А ще Рапунцель, а ще. Тимурчик, ще раз скажи, будь ласка, бо я, ну, інтернет і щось не дуже довго. А кот у чоботях тобі подобається? Так?
Да.
Дуже добре. А Діана, тобі які казочки нравляться? Я почула, Ульяна Рапунцель подобається. Угу, про пса, так? А Руслану які казочки подобаються? Угу, супер.
Мне нравится Колобок, Шрек и Три коза.
А А скажи, будь ласка, Колобок – це яка казка? Зарубіжна чи українська?
Українська.
А Шрек? Це вже не наша, не українська казка. Це є зарубіжна, та, американська більше казочка, так?
Зарубіжка.
Так, а я, дітки, вам пропоную ще пограти в одну гру, яка називається
Любимая сказка.
Я буду вам називати, діти, дію, яка виконується в цій казці, а ви будете мені називати назву цієї казки. Добре? Тут будуть підказки, і тому будемо з вами грати. Гра на уважність і на логічне мислення. У якій казці дуже великий овоч виріс?
Ріпа.
О, зараз перевіримо. Молодці. Так, ріпка. Наступне. У якій казці ведмідь злякався лисиці?
А ну подумайте, бачите, тут колобок, солом'яний бичок. В якій казці? Зайчикова хатка, пам'ятаєте? У лисички.
Зайчик його хатинка.
А, це у зайчика була луб'яна хатинка, в лисички льодяна. У якій казці героям було дуже тісно разом? У якій казці?
Рукавичка.
Рукавичка.
Вони всі заховалися в рукавичці, їм було тісно. Так, далі. У якій казці герой полюбляв ловити рибу?
Івасик Телесик.
Івасик Телесик. Так, ось про такого хлопчика, який ловив рибу. Так, вірно, це Івасик Телесик, це українська казка. У якій казці один працьовитий і двоє ледачих?
Півник і мишенята.
Дуже добре, так, це півник і мишенята. Один працьовитий. Це хто в цій казці працьовитий, діти?
Півник, півник.
Півник, а ледачих два це хто?
Мишенята.
Мишенята. Тому і півник не пригостив їх.
Мишенята.
Чим не пригостив? Пиріжками, да, мишенята пригостив. У якій казці зайчику допоміг рак?
Коза дереза.
Так, правильно, коза дереза. А рак кого вигнав із зайчикової хатинки?
Козу дерезу.
Правильно, дерезу вигнав із зайчикової хатинки. У якій казці лисичка ходила в гості і залишилася голодна?
Це журавель.
Лисичка і журавель.
Я щось перепутала. Ні, перепутала. Будь ласка, перепрошую. <clears throat> У якій казці діти <clears throat> викрали півника? В якій казці?
Котик і півник.
Так, котик і півник. Так, правильно. А викрав хто півника в цій казці?
Лисиця.
Лисичка. Ну, як же без лисички, да, сестрички? А ось цій казці лисичка ходила в гості і зосталась голодною. Це в якій казці ще раз?
Лисичка і журавель. Лисичка і журавель.
Так, і журавель. Так, лисичка спочатку хотіла перехитрити журавля, але журавель перехитрив лисичку. Да?
У якій казці дикі тварини ховались від кота? Хто нагадає?
Пан Кот.
Так, пан Коткий казка, так? Тому що в лісі коти не живуть, так? І тому тварини не знали, що це за тварина. У якій казці вовк залишився без хвоста? У якій казці лишився вовк без хвоста?
Лисиця і
Що там делать?
Лисичка, сестричка та вовк панібрат, да? Де теж лисичка своєю хитростю що?
Перехитрила.
Перехитрила вовка, так? Перехитрила вовка. Так. Ось і ми з вами, діти, нагадали казки. Ви дуже молодці, справилися зі всіма завданнями, і я думаю, що книжки, казочки і ілюстрації із книжок більше не будуть ображатися, тому що ви дуже добре знаєте казочки, ви дуже молодці, і молодці ваші батьки, що ви разом читаєте, дивитесь казочки, так?
Так.
Да, молодці, не забувайте, да? А хто вже вміє читати з вас хоч трошки, а скоро ви підете до школи, зовсім добре будете читати, то зможете самостійно перечитувати казки. Діана читає, так?
Я читаю 78 слів за хвилину.
Це дуже ти швидка, ну дуже-дуже швидка, молодець, супер. Так що я думаю, що ти сказочки вже самостійно можеш читати без допомоги дорослих, так?
Так.
Я думаю, що всі поступово навчаться теж читати і будете самостійно перечитувати ті казочки, які вам подобаються. Ну що, дітки, добре ви грали, казки ми з вами нагадали, а тепер час і для відпочинку. Так що, діти, можете встати з місць, і я зараз вам <clears throat> включу казкову руханку, де будуть казкові герої з вами рухатись. Так, зараз я вам гучність дам, щоб вам було гучніше. І налаштуйтесь на веселу руханку.
Стрибками, стрип, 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 стрип стежками. Кривенька качечка в ліс іде, крок за кроком іще, іще. Вовчик братик не чекає, бігає довго, зранку не дрімає, Котигорошко руки підіймає, всіх діток до руханки закликає. Руки вгору, руки вниз, раз, два, три, потягнись, вправо крок і вліво крок, покрутись і зроби стрибок.
Івасик Телесик веслами гребе, вправо-ліво швидко пливе. Жабка скрекотушка стрибає вгору, плих, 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 і знову в воду. Пан Коцький лапки підіймає, всіх діток до руханки закликає. Руки вгору, руки вниз, раз, два, три, потягнись, вправо крок і вліво крок, покрутись і зроби стрибок. Зроби стрибок. Івасик Телесик веслами гребе, вправо-вліво швидко пливе. Жабка скрекотушка стрибає вгору, плих, плих, плих і знову в воду. Пан Коцький лапки підіймає, всіх діток до руханки закликає. Руки вгору.
Порухались? Відпочили? Ось, да. А з якими героями із казок ви <clears throat> рухались в руханки? Які там герої ви зустріли?
Колобок. Кота у чоботях.
Кот в сапогах.
Колобок, а ще такий герой був, руки вгору, з Котигорошком піднімаємо, да? Знаєте казочку цю? Котигорошко, це сильний хлопчик, да? Ще я вам пропоную перечитати, переглянути цю казочку, дуже, дуже цікава казочка про хлопчика, який був дуже-дуже сильний. А ще хто хлопця рибака ви там зустріли, героя?
Івасик Телесик.
Івасик Телесик. Так, казочка про Івасика Телесика, який полюбляв дуже ловити рибу. Так, дітки? Я вам бажаю гарного дня, вечора, да, ну, уже більш день став довшим, да, із тим, що перевели годинники, і на вулиці світліше. Я вам бажаю гарного тижня і до зустрічі на наступному тижні. Давайте.
До
Побачення.
Дякую.